Хто реально сумнівається щодо цієї камери, тут на коробці пише двісті сімдесят day Battery Life. По факту сто днів. Зараз я вам покажу, як дана камера показує, яке в неї зображення, яка в неї програма, які є режими енергозберігання і так далі. Хто казав, що вона легко через магніт, наприклад, знімається, так, є отаке ще кріплення, воно штивно закручується, і оце все повністю прикручується на спеціальне кріплення. Відкриваємо програму в EZVIZ в телефоні, відкриваємо дану камеру, рахуємо сповіщення, і вона вчора була заряджена приблизно на дев'яносто три, по-моєму, дев'яносто три, може навіть дев'яносто чотири відсотки. Я її не дозаряджав до кінця. Зараз ми можемо подивитися, скільки вона втратила відсотків майже за добу часу. Зараз ми маємо дев'яносто два відсотки, і ми можемо глянути, наприклад, скільки було подій. Так, дивимося, шістнадцять плюс два плюс шість плюс дев'ять, дев'ять плюс чотири плюс шість. Вчорашній день, тобто з включеною лед підсвіткою, було три плюс п'ять. Е, ну, це близько сорока-п'ятдесяти сповіщень за день. Давайте ми ще пройдем, пройдемося, які це сповіщення, якою відстанню. Так? Ну, тут, понятно, я ходжу. Таке зображення в нас буде десь приблизно на метрів сім-вісім. Зараз я стою, давайте ми глянемо. От таке ви зображення отримаєте при семи-восьми метрах. Давайте, якщо ви хочете, ми ще можемо піти стати далі. Тут половина ділянки приблизно, це є п'ятнадцять метрів. От таке зображення при п'ятнадцяти метрах, але тут нема чого дуже сильно більше очікувати, оскільки це є чотирьохмегапіксельна камера і кут огляду сто десять градусів. Так, давайте ми на дванадцяту годину перейдемо і подивимося, допустимо, як вона записує рух. Повністю нормальне сповіщення йде на мобільний телефон по датчику руху. Якщо у вас є ще годинник, звісно, воно ще й приходить на годинник е, з фотографіями, чому спрацьовував рух. Дивіться, йде собака, зафіксувала. Тут аналогічна історія. Тобто пустих спрацювань немає. Зараз ми ще пройдемося по програмі. Давайте ми ще подивимося якісь, якісь інші, інші години. Ну, давайте тут. Тобто всі спрацювання, які відбувалися, вони відпрацьовуються тут. Далі їх не було. Датчик руху спрацьовує приблизно на п'ятнадцяти метрах. Вчора вночі це перевіряв. Давайте зайдемо ще в налаштування і подивимося, що в нас робиться в налаштуваннях. Е, так, режим батареї. Ми можемо перейти на батарею. Тут у нас інструкція по зарядці. І ми можемо перейти подивитися. Можете нажати на паузу і подивитися, кому цікаво. Можете прочитати, які є режими по економії заряду. Ми їдемо далі. Що ще можна тут налаштування? Налаштувати інтелектуальне, е, інтелектуальне сповіщення.
От бачите, прийшло зразу повідомлення, що я стою, я рухаюсь, і отак приходить повідомлення. Ще отака калібровка вона стоїть. Бачите, тут ми можемо, я її не відкалібровував, її можна відкалібрувати, тобто на яку відстань вона має бачити. Зону так само ми можемо відмітити. От де буде бачитись, а де не буде. Так? Зручно, зручно. Їдемо далі. Настройки по всі по сповіщенню. Також настройка по зображенню, параметри освітлення. Ми можемо виставити настройки прожектора, як він має світити. Ну і в принципі все. Це в даної камери є два нічних режима підсвітки. Є інфрачервона, тобто всім зрозуміла, чорно-біла. Дивіться, як вона показує. Це от при зображенні тих самих вісім метрів, яке ви будете мати сім метрів, яке ви будете мати зображення, так? І давайте включимо зараз ще ледівську підсвітку. От, а так буде ледівська підсвітка. Тобто камера вночі, зараз у нас є двадцять три п'ятнадцять, буде бачити в кольорі от таке мати зображення. Давайте станемо тепер, щоб вона виключилась. Я зараз зроблю вам, наскільки далеко ловить датчик руху. Там знаходиться камера. Давайте ми йдемо приблизно зараз за метрів двадцять-двадцять п'ять. Що у нас працює? Не спрацьовує. Це ніч. О, дивіться. Можемо навіть порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять метрів гонорово спрацювала підсвітка і датчик руху.